Слава Україні, бажаю здоров'я! Сьогодні у нас версія нуль чотири, по суті. Це бета, на яку можуть зайти попробувати. Повторюю, це буде бета, це будуть, можливо, можливо, це будуть проблеми. Е, добавили, е, як його, там нові змагання, то не мапа, то, то змагання, Boss Rush і One Hit якісь. Е, пофіксили трошки е, damage мобів. Е, добавили більший широкий A O E damage хосту, але поменшили, ну, верніше, радіус атаки збільшили, а damage сам зменшили. Е, ми це зараз будемо тестити, бо тому що, ну, наскільки я бачу, це було зроблено тільки для госта. Зараз ще раз перевірю. А, так. Е, ну, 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 та, та, та. Тільки для госта. Тобто ми зараз беремо госта першим, і ми будемо його апати, подивитися, наскільки збільшили A O E-шечку. Я надію, що її зробили, ну, хорошою. Ми беремо перше місто. Беремо Boss Rush. О, десятихвилинний челендж. І є що таке one hit, але треба перше закінчити Boss Rush. Погнали. <laughs> Я надіюся, нас не рознесуть зразу. Де ви там? Ну, зразу оця фігня, яка вибухає. Воу-воу-воу-воу, це старт гри, алло. От вони страшні отим, що вибухають. Е, сюрикенчики берем, сюрикенчики берем. Що ж тут буде таке, от мені дуже цікаво. Але треба рухатись, треба рухатися багато і постійно. Так, так. Ай, ай, я вже думав, що він вибухне, скотина. Подивіться на тих підлючих негідників. Так, жовтий ящик, жовтий ящик. Е, до речі, вони додали функцію, е, яка дає можливість залочити, е, типу, вибір скіла. Тобто, от конкретний скіл, щоб прокачати, можна буде залокінити. Lifesteal. <clears throat> А ну подивимося, чи lifesteal щось поміняло. Хоча там не писало нічого. Ауч! Воу, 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 то що за херь було? От, можна залочити скіл, я щось забув, що треба було мені залочити. А, ладно, тоді сюрикенчики візьмемо.
Берем медика. Катана. Так, лок. Я його залочив? Чи я його заблокував? От питання. Я його заблокував? Хе-хе-хе. Це буде дуже весело, якщо я заблокував той скіл. А може ні. А може та. Шляк його знає. Я щось не зрозумів, як воно працює нормально. Ну, в зміни. Е, ну, давайте на стату подивимося. Е, саме в вампіріку, от не бачу, нічого не помінялося. Дуже шкода. Досі вампірік тоді не дуже рентабельно працює. Всім пак, давайте один раз качнемо, щоб movement speed час від часу у нас був. Mm, ну прям хоче, щоб я lifesteal качав. Ну ладно, ладно. Плюс два я побачив, я побачив це саме неймовірне плюс два в моєму житті. Так. Протокол чи сюрікени? Сюрікени, давайте качнемо. Вони якось мені більше зараз подобаються. Так би в нас вже було плюс п'ять стабільного регену. Але ми йдемо хардовими шляхами. Ми не йдемо, не шукаємо легких. А так, Reincarnation. Я, я візьму, я чую, що він мені скоро знадобиться. Так, сват. Ні. Хантру берем. Я хочу іменно таку комбо попробувати під lifesteal. Ну, в загальному я планував, типу, до того, як я побачив. О, чотири вибори, до речі, оце, що ви бачили, є чотири вибори тепер. Коли в тебе повна група, є чотири вибори, а не три. Це нововведення. Е, але повторюю, ще раз повторюю, бо тому що в мене вже був прецедент, що писали мені, а що це таке, що не так, що так. Це бета-версія, яку може потестити кожен. Як попасти на бета-версію, є в, о, чітко вказані інструкції. Е, Кіт. Реролим. На всі гроші давайте реролим. <laughs> дев'ять відсотків шанс lifesteal, окей. І, а рибу, що це з босами не так?
Оце називається boss rush. Це реально на boss rush похоже. Вони мене точно рашать. А, так, він кат. Давайте подивимося, чи збільшиться. Я не бачу змін. От, типу, це не АОЄшка чи це АОЄшка. Я от не розумію, що для них рахується АОЄшкою. Бо вони говорили саме про АОЄшку. Воно ж теж, типу, демажить АОЄ. Чи воно по лінії демажить? Як, як в них то рахується, їх поймеш. Ну, в будь-якому випадку у нас буде шанс ще затестити, бо тому що я ще маю, типу, one hit. І ще будемо другу карту проходити. Я не буду дуже довго відео робити, ну, але в районі, напевно, години часу воно все рівно вийде. Хочеться чи не хочеться мені того. А... Хеппенеться до chance? Ні. Подивимося заодно, чи воно пофіксило. Дайте подивимося, що воно пофіксило там. Пофіксили, але дуже малий час. Окей, бо я перед тим, я вже от спеціально, реально спеціально просто стояв і дивився, чи по мені буде проходити зразу хід чи ні. І він зразу проходив. Типу не було зовсім делею ніякого, просто хід по мені пролітав і все, і на тому закінчилося щастя. То, що вони дали чотири вибори, це добре. Це дуже добре. Тисячу. Ну, типу, дальше летить. Мені здається, що дальше летить, типу. Але треба буде ще потестити другу. Другий меч його. Наскільки він дальший. Ну, більший range має. Стімпак. Ні, Revrame Diet. Дуже багато босів, мені страшно. І, будь ласка, я заказую магнітика. Привезіть мені магнітика. Берем. Да бляха, дайте мені просто регеньку, можна? Так, а магніт я замовив, він прилетів. Лишилось забрати його. Ох, стімпак, ладно. Берем це. Окей.
О! Регенерація на кінець-то приїхала. А от оцей магніт приїхав, коли не чекали і не потрібно. Типу, я бачив вампірик якийсь, але він все рівно недостатній для мене. Качаємо блок. Хочу подивитися в взривні стріли. Опа. Ну, типу, damage дуже великий, як на мене. Тут прилітають такі цифри дуже хороші. Weapon damage, weapon fire rate. Давайте візьмемо. Damage це нормально додасть нам до демеджу. Так, зелений ящик. Мені треба ще якимось чудом три книжечки на Lifesteal Chance і Lifesteal Value получити. Щоб у нас був більший шанс і значення самого вампіріка. Але хотілося б, чесно вам кажу, що хотілося б, щоб вони це зробили, базовий шанс вампіріка і значення в п'ять відсотків. Оце мінімально, коли воно після прокачки стане чимось таким, що можна використовувати. Бо на даному етапі те, що в нас є, ну це не, не таке. Щось таке, це просто вампірик на даному етапі, це щось, без чого можна обійтись. Реально, просто щось, від, без чого можна обійтись. Тому що, ну, просто регенерація працює краще. Окей. Окей. Ау! Було боляче. Я не бачу взагалі ні одного плюсика, он плюс дев'ятнадцять вилетіло. Окей. Іноді, типу, вилітає, іноді ні. Так, Reincarnation, давайте почнемо. Я щось забув за нього. Але я так думаю, що він нам знадобиться з такою кількістю босів. Ще й тих чуваків, які постійно вибухають, багато. Ми не проти від'їхати, прошу пані. Так. Макзелс. Окей, давайте Макзелс візьмемо. Де мої плюсики?
Так, протокол візьмемо. Ладно, хай буде. Ох, baby. Нам падає не то, що би хотілося, я би сказав. Так. Окей. Плюс нуль! Плюс нуль! Це як, бляха? Це що, температура така? Так, окей. Baby. Ну, циферки мені подобаються дуже, <laughs> я би сказав, ті, що вилітають. Так, а ну, ну кріт, кріт, кріт. Але я все рівно хочу побачити от такий прям неймовірний якийсь кріт, і там цифру е, з відхилом плюс сто двадцять, плюс сто тридцять, типу, так. Щоб то було. Ну, тридцять вісім, е, не то, що би хотілося. Так, качаємо, качаємо. Так, і жовта скринька. Хай буде вже на максимумі, окей. Так, окей, регенка максимального левела. Ну тут ми не розкриємо повний потенціал, то точно. Тут немає навіть... Ооо. Типу, бо зараз це вже пів, півтора хвилини, навіть менше, і, типу, і все. І ми закінчуємо з цією картою. Ми йдемо пробувати після того one hit. Але якщо то реально one hit, <laughs> нам дупа. Я не, я занадто погано граю, щоб пережити просто таку карту. One hit. Один удар і все, і до побачення. Бляха, ну циферки. Уф.
Протокол. Покажи мені плюс сто. Плюс шість. Я кажу, покажи плюс сто називається. Max Health, хай буде. Ну це все, це вже кінець карти, по суті. Більше ми не витягнемо нічого з цієї карти. десять хвилин, по суті, пройшло. Ммм, Боу, окей. двадцять два. сто сімдесят дев'ять. О, оце, оце, оце вже щось було. Оце щось було вже. Оце вже щось показує, якийсь потенціал. I'm the boss. Мільйон п'ятсот тридцять сім тисяч. Ну і тут просто сто п'ятнадцять тисяч в лука. Не, нічого не очікував я такого. One hit mode, окей. Back to main menu. Mm. <laughs> Серйозно, це one hit. Так як говориться, так і робиться, бляха. Ну давайте. Виживемо. Скільки хвилину? Може менше. Я думаю, менше. Я думаю, що то буде менше. Та ви що знущаєтеся, бляха? Просто на приколі, хлопці. <laughs> Все, тисячу, тисячу. А, дев'ять хвилин не прожив. двадцять п'ять секунд. Окей. Я поняв, я поняв. Е, ну, блін, це для таких прям людей-задротів. Хоча, якщо взяти, типу, даль- дальника якогось, можна попробувати прожити трошки. Трошки. Не кажу, що ви виживете там довго. Так, ладно, візьмемо ще раз. Вестерленд. Бос. Подивимося, що тут нам покаже.
І тут візьмемо тисячу порізів. Другу версію скільчика того. Блін, я думав, що у нас буде відео довше, чесно. Тепер я бачу, що у нас відео довго не буде. Десь півгодинки, напевно, загальне відео буде. Ще залишилося те, що я хочу спробувати, але, ну, типу... Я навіть не знаю, чи то варто в тому відео, воно затягнеться тоді. Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Так, так, так. Опа, як нарізали їх. Жовтий ящик, ти йдеш з нами. Не те. Берем це. Я того разу забілджу по-іншому. О, тисячу порізів. Ну, range більший. Типу, більше, більше. Але damage, damage то цікаво. Ау! Типу, damage, ну, невеликий. В порівнянні з тим скілом. Досить невеликий damage. Ну, швидкість атаки непогана. З урахуванням ренджа, типу, ну, не, непогано, непогано. Не так, щоб ідеально, скажімо так. Непогано. Так, і glide. Тут я не знаю, чи lifesteal нам вдасться вицепити, чи ні.
десять хвилин не підходить нам таки на десять хвилин точно. <laughs> Він нас переслідує, не візьмем, ладно. Ладно. Іглай. Сім. Ну, типу, дуже високий, великий range, верніше, кажу, високий. Можливо, це навіть непогано так тоді буде. Дивіться, який range величезний. Damage, правда, не дуже великий в порівнянні з другим скілом. Movement speed. Не, наш нам movement speed. Ех, прийдеться взяти це, ну ладно. Так, що даєте, що даєте? Ух, як нарізало пачку, як овочі якісь. А, ось ще я не то качнув, ладно. Arrow Penetration. Будемо без Reincarnation грати. Магніт, заказуємо магніт. Все мені не подобається. Ну ладно, Arrow Penetration хай буде. Мені все не подобається, що вони мені дають. Я хочу вкачати лук і подивитися, як воно буде з луком працювати. Ну, але от range, в принципі, мені подобається. Єдине, що можу сказати, що range мені подобається. Малий damage трохи, та. Але чистить дуже добре, я би сказав. От територію просто, вон дивіться, яка територія величезна. Типу, в тому є плюс. В тому є плюс. Особливо в кінці гри. Ау, ау, ау. Коли в тебе там дуже-дуже багато мобів кругом тебе. Це, я думаю, варте того. Вони хочуть мене вбити, але їм нічого не вийде, напевно. <laughs> Я так думаю. Хоча вони близькі реально до того, що буде завалити.
Магнітик! Де той магнітик там? Не страшно. Я хочу зразу п'ять левелів получити. І циферки вилітають через те, що великий range. Оп! Окей. Dodged, окей. Де ж той магніт, йо-майо? Що за трольський магніт того разу попався? Так, до речі, всі деталі апдейту ви можете почитати самі, якщо вам щось буде цікаво. Ну, я вроді би все сказав, що я зрозумів, що конкретно додали, що, що впливає на гру. Але ви можете зайти і подивитися на сторінці гри. Там є апдейт, там є показано зразу, як ви можете зареєструватися на Public Beta Test. Ну, наразі, чесно скажу, що в Boss Rush я нічого складного не бачу. Ну, типу, ну, таке, таке як звичайна гра на десять хвилин. Типу. Нічого не бачу, неймовірно. Щодо ванхіта, ну, блін, цікавий game mode, напевно, напевно. <laughs> Е, так. Так, я думаю, що зараз від'їду, візьму Reincarnation. Во, так зразу багато левелів получив, дивіться, майже від'їхав. Так, а бляха, от коли в мене включена. О! Я від'їхав. Ну, чого я і очікував, в принципі, через то я качнув на всякий випадок. Зараз я другий раз від'їду, і на тому ми закінчимо, типу. <laughs> Бляха. Ну, мені хана. Мені хана. Ах. Game over.
Ладно. Ну, в... я хотів потестити вампірик, я міг краще взяти щось і точно би дожив до десятої хвилини, я не кажу, що то щось неймовірно важке. Мені було цікаво потестити тисячу порізів. Великий range, реально, на третій апі великий range. Damage замаленький, як на мене. Але воно, ну, компенсує тим, що великий range. Тому, можливо, його тепер варто юзати. Якщо хочеш, типу, прожити довше, то, типу, ну, в звичайній перспективі воно так не покаже себе. А після тридцятої хвилини, коли зі всіх сторін zombie, от воно тоді може себе проявити досить непогано. Наразі, наразі на цьому відео це все буде. Зайти ще раз, я кажу, подивитися самому обнови, а також прийняти участь в паблік бета-тесті версії нуль чотири нуль. Ви можете за допомогою підказки, яка знаходиться чисто, от вибираєте гру, нажимаєте на неї, і там все описано про, саму, про самі зміни і про те, як прийняти участь. Ще раз, як завжди, лайк, дизлайк, підписочка. По можливості, будь ласочка, зайдіть на твічик, підпишіться на твічик і приходьте на лайвстріми, мені завжди не вистачає людей. Тому дуже вам всім дякую ще раз за те, що дивитеся відео. До тих, хто на передовій, залишайтеся здоровими, здоровими. Це саме головне для всіх нас. Всім остальним не ігноруйте повітряні тривоги, я повторюю вже який раз. Але мушу повторювати ще раз. До нових зустрічей, всім дякую.